Спробуємо поділити дві третіх на п'ять. Я хочу, аби ви зараз зупинили це відео і зробили це самостійно. Отож, насправді є декілька способів це зробити, і один з них – це зобразити візуально ось це ділення. Отож, для того, щоб зобразити це візуально, я зараз намалюю прямокутник, якийсь ось такий, і поділю його на три рівні частини. Це в мене буде перша частина, друга і третя. Уявимо, що вони всі рівні, просто від руки це зробити трохи складно. Отож, для початку я повинна позначити дві третіх. Це у мене будуть дві частинки з трьох зафарбовані. Нехай це буде ось ця і ще ось ця. Зараз спробую зафарбувати так, щоб повністю. Ось так. Це в мене дві третіх тепер зафарбовано. І тепер ці дві третіх я повинна поділити на п'ять рівних частин, буквально поділити на п'ять. Отож, якщо я вже буду ділити ці третини, то чому б не поділити ще ось цю? Тому я зараз поділю цей прямокутник на п'ять рівних частин. Ось таким чином це одна частина, друга частина, третя частина, четверта і п'ята частина. І ми бачимо, що наша зафарбована частинка, тобто наші дві треті, теж тепер поділені на п'ять частин. Це перша частина, друга частина, третя, четверта і п'ята. А нам потрібно знайти значення однієї такої частинки. Ми бачимо, що одна така частинка складається з двох менших частин, і нам потрібно знати, чому ж дорівнює менша частина. Щоб це дізнатися, нам потрібно порахувати загальну кількість цих частинок. Це у нас буде один, два, три ось тут і один, два, три, чотири, п'ять рядочків. Тобто у нас вийде три помножити на п'ять, загалом п'ятнадцять частин. А ця одна частинка – це одна п'ятнадцята. Ось так. Ось це, наприклад, буде одна п'ятнадцята. А у нас тут зафарбовано дві таких частинки. Ось одна і друга. Тому це у нас буде дорівнювати двом п'ятнадцятим. Виходить, що дві третіх поділити на п'ять – це дві п'ятнадцятих. Проте ми могли б прийти до цієї відповіді набагато швидше, якби обчислювали все математично. Адже ми вже знаємо, що коли ми ділимо два дроби, це те ж саме, що ми множимо перший дріб на дріб, який обернений до другого. Проте ви можете сказати, що у нас тут ціле число, а не дріб. Але ж це ніяк не заважає нам записати його як дріб. Ми можемо сказати, що п'ять – це те ж саме, що п'ять перших. Тепер воно у вигляді дробу, проте все ще дорівнює п'яти. Отож, нам потрібно помножити перший дріб, тобто дві третіх, на дріб, який обернений до другого. Другий дріб у нас це п'ять перших, а обернений до нього буде одна п'ята. Отож, нам потрібно дві третіх помножити на одну п'яту. Ми можемо сказати, що це одна п'ята від двох третіх, і це буквально те, що ми знайшли на нашому малюночку. Тепер нам залишається лише перемножити чисельники, це буде два помножити на один – два, і те ж саме зробити з знаменниками. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, і ми так само отримали відповідь дві п'ятнадцятих.